Слава Україні! Друзі! Кадиров нарешті воз'єднався зі Скабєєвою, щоб всіх остаточно переконати, вони ідеальна пара.
В прессе, теле, по телевизору да, показываем и делаем рекламу да, натовским да, войскам, технике. Да. Ну, дадут они там сто танков, двести танков дадут. Это, ну, ничего не стоит этого. Да.
сто двісті танків НАТО нічого не варті, розмірковує герой, який <laughs> від двадцять четвертого лютого далі Грозного нікуди не виїздив. Академіку і воєнному стратегу воно видніше.
Шольц, да, он, он приезжал к нашему президенту, да, такой да, шустрый, мягкий был, как, да, ну, как панда, да.
Мягкий? Как панда? Как Дон? Чекайте, я заплутався. Так він як панда чи він як Дон? А оце от мягкий? Воно мене якось, знаєте, насторожує. Ти там обережніше, Шольц, і не кажи, що я тебе не попереджав.
У них ненависть, да, к нам, да. Ну, Горбачев или кто там вывел наши войска оттуда, их, их надо было, да, да, как предателя, да, наказать, оставить, да, надо было, где мы были, да, чтобы они понимали свое место. Да. Ну, вот, э, надо возвращаться этому, да. Это наша территория, да, ошибочное, да, так сказать, решение тогдашнего руководства нужно поменять, да, потихоньку надо зайти, да, и чтобы его в любое время можно было за
Братель Києва за три дня всерйоз розмірковує над тим, як зайти на схід Німеччини і відновити якісь там території. Ви знаєте, кращого переконання для німецького уряду надати Україні військову допомогу я не міг собі просто уявити. Але далі, друзі, піде топ-контент. І йому варто, от просто варто дати вогню в просуванні Ютуба. Як це зробити? Це вподобайка або лайк і плюс прокоментуйте. Друзі, це гримуча суміш для просування вгору. І, друзі, підпишіться на наш канал, я дуже стараюся, і на мій телеграм-канал. Друзі, приготувалися до трешака? Помчали!
Даже, даже у меня да, пистолет есть, да, да, трофейный, да. Я специально взял, принесли, да. Вот есть пистолет, который, да, э, э, господин, да, э, Гитлер, да, застрелил Маузером. Сейчас, если это отсюда вытащить.
Руками, які трусяться, герой на болотах не може дістати з кобури ствол. Дивно, як він прямо там в кобурі не спрацював. Ото рейтинги були би в Скабєєвої. Найвищі і на все життя.
Это трофейный, да, как командиры мне привезли, да, настоящий. Вот, я, я, я могу, да, ему, ему это доверить, да, чтобы он <laughs> Чтобы он сделал один. А так, я не, я заряжен.
Заряженный.
<laughs>
Давайте просто зафіксуємо. Отже, командири Кадирова привезли йому типу реальний трофейний ствол, із якого нібито задвохсотився Гітлер. Я так розумію, це сталося, коли морпіхи Кадирова в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому штурмували рейхсканцелярію. А Путін в той момент над Рейхстагом прапор встановлював. Отак все й було, аж поки клятий Горбачов не наказав війська виводити. І далі Кадиров хоче відправити цього ствола президенту. От з його слів, от в мене немає просто сумнівів, на кого він натякає.
Я ему отправлю, <laughs> отправлю это, что он сделал, то он, ну, шаг достойный, то он. А так он не то он, свой народ. Ну как? После этого, ну, Саакашвили тоже живет, он, он тоже будет жить, то он. Ну, у него нет чести и совести. Но на самом деле, да, он, было бы хорошо, да, он, если они сами ушли, дали бы народу возможность определить свою судьбу, как они дальше хотят жить. Но.
Почесний академік, почесний фермер, почесний стоматолог. Тепер він виявляється ще й почесний психолог. В палаті номер шість санітари та лікарі не на жарт напружилися. Вони вже не знають, які наступні пігулки для такого випадку підбирати.
И вот если меня отправят к нему, да, один на один, да, то можно было вести переговоры. Да, я быстро переубедил бы его, да, и быстро подписал бы все, все да, <laughs> документы, которые необходимы. А так, да, он, сделать из него, да, он героя, там, и вести с ним переговоры, да, он, я считаю, неправильно.
Друзі, і про реальних героїв, про тих людей, завдяки яким я можу робити спокійно це відео, завдяки яким ви можете спокійно це відео дивитися. Це реальні люди, яким ви донатите від березня минулого року. Боєць звертається до вас і дякує вам.
Привіт, друзі! Мене звати Артем. Я думаю, можливо, хтось з вас згадає мене по старим випускам «Зупини лося», де ми з Константином боролися з порушниками порядку в нашому славному місті Київ. У мене велика вдячність вам всім за допомогу особисто мені, моїй групі, моїм медикам та взагалі українському війську. Зараз у нас дуже довга ніч, дуже короткий світловий день, але завдяки вам ми маємо і будемо мати технічну перевагу над нашим ворогом. Тому я хочу відкрити збір, разом з вами зібрати на е, кілька Тепловізійних прицілів для моїх кулеметників. Ці приціли коштують приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень, тобто до збору досить суттєва сума в триста тисяч гривень. Дякую вам.
Друзі, все дуже просто. Будь ласка, напряму на Монобанку. Хто хоче, будь ласка, на мій PayPal. Ви знаєте, я зараз скажу одну таку річ, я не боюсь її сказати. Після перемоги, можливо, знаєте, в податкової будуть питання до мене, що я переводив ці суми, але ні в кого, ніколи в жодної податкової не буде запитань, що я бодай копійку з PayPal взяв собі. Мені це не потрібно і не буде потрібно, моя принципова позиція. Друзі, на PayPal реально там суми такі шлете, я просто неймовірно, чесно, зворушений. Я всім, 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 хто донатить, хто підтримує наших бійців, наших героїв, велетенські слова кажу, подяки, ви наближуєте нашу перемогу.
Ну, что бы сказали этим людям?
<laughs> Я ничего не сказал бы, да, <laughs> и, и заставил бы сделать, да, то, что нужно. <laughs> И у меня, я психолог, да, я понимаю, да, очень хорошо людей, да, я могу управлять. Да. Так что я быстро, да, нашел бы частоты, да, и поставил бы его, да, на свое место. Да.
Я навіть не буду обговорювати цей текст, я просто покажу вам ось це підборіддя. А потім вам покажу ось ці щоки. А ось ще одна світлина. Тут видно на момент повномасштабного вторгнення і станом на зараз. А раптом це і є відповідь на запитання, куди зникло зерно з українських портів? Ну і ще трішки вам вологих фантазій. Ну так, для настрою.
Хотя, да, некоторые говорят год, два, три, но я считаю, что до конца года, да, мы то, что сегодня поставленная задача, выполнена на все сто процентов. Да. Ну, это, я считаю, меньше, меньше всего, да, то, что, да, нужно делать. Надо забрать Одессу, забрать, Харьков надо забрать. И потом в последующем вот так обезопасить наше государство. Мы воюем за то, чтобы у нас был мир.
Братель Києва за три дня розповідає, як до кінця року потрібно брати Одесу, Харків. Спецоперація ж іде за планом. І зауважте, він навіть не бреше, бо від двадцять четвертого лютого він та решта окупантів продовжують брати. До самісінького краю великой і могучей беруть.
Ну вот, город Владивосток. Морское кладбище. Ребята наши.
Друзі, це рекорд географії в моїх випусках про подорожі освободителей. десять. десять тисяч кілометрів проїхали люди, щоби родину защищать. А на відео кажуть, що цвинтар постійно розширюється, місця там вже малувато.
Да вижу, да. Красавцы. Сейчас хожу, еще привезли.
Наши мальчишки.
Ні, ну те, що вони красавці, тут я навіть сперечатися не стану. І зауважте, як заховалися вони надійно. І шкоди вже нікому ніколи не завдадуть. Але це лише розігрів, друзі. Ви далі краще сядьте. Мураші ставлять цьому відео щиру вподобайку, на яку тільки дичину не підеш перед об'єктивами телекамер кремлівських пропагандистів.
Смотрим кадры ваших боевых действий. Мураши по телу. Какая сноровка, реакция. Вы супергерои нашего времени. Вы необыкновенные, бесценные бойцы. За мирное небо. Гордость хранит каждого нашего героя. Ангелы охраняют вас, дорогие воины России, от нечисти. Низкий поклон вам, бесценные сыновья отчизны нашей. Дело наше правое. Победа будет за нами! Ура! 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 Ура!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.